Тепер вам розповім про бокові колонки в системі п'ять нуль, там чи п'ять один, чи е, будь-які інші. Коротше, це бокові. Коли вони були низько, тобто я читав там е, із джі пі ті, там общався, і всякі там якісь статейки, де розміщати, як розміщати, і відео слухав, кучу всієї інформації перелопатив. У мене була проблема, що я хотів їх розмістити отут і отут. Але тут буде штора, там вікно, там іти, вона буде, там не пройдеш, і коротше вона мішає. Ну і два десять, багато хто писав, що це нормально, десь взагалі хтось сказав, під потолок розміщувати це нормально. Но як воно насправді получилося? Вони мене стояли нижче, і як я там не робив, мене звук, коли там якийсь звук, куля летить там, чи їде велосипед, наприклад, отак, його розривало посередині. Щось, щось не хватало. Коли їх підняв туди, то зараз воно все плавно. Якщо їде велосипед по кругу вас, і ви заплющите очі, то він в реалі буде, ну, ви будете розуміти, що він їде по кругу вас, і нормально звук переноситься. Тобто, якщо він є там, то він їде там. І звук одинаковий по кругу. Тоді він переривався. Но зараз колонка високо, і він їде не рівно отак, а їде отак вгору. І воно відчувається, що велосипед їде десь нагору. І відчуття, що в тебе ззаді гора. І всі звуки, коли десь якісь задні оці сцени, що ззаді в тебе щось там відбувається, там, я знаю, коняка біжить, от фільм дивився, там якісь коні бігали, то вони біжать на горі отам ззаді, не ззаді тебе, а на горі. І оце відчуття, ще ладно б там на горі, да й на горі, а коли от збоку, то воно піднімається нагору. Куля летить, і вона летить вгору. Отака. І це не дуже. Їх треба буде опускати, я не знаю, що я не придумав як. І так само я тут буду перероблювати, треба буде це все продати, оці, оці от колонки напольні, і взяти нормальні полочні. І треба буде тут по-іншому робити. Десь в якомусь відео я розповім, як я це буду робити, і прийдеться все-таки це переробляти. Оці колонки, вони не підходять.